Чому так швидко діти помирають? Ті діти, що пішли від нас. І що за гру з війною вони грають? Невже це все є задля нас? Чому ті москалі прокляті, ті, що хочуть повбивати нас, чекають і шукають хвилини тієї знаті, які знають усе про нас? Е, ні, ніколи, чуєте, ніколи ми не помремо, не винищите нас. Скільки разів ви пробували і знову, та це лиш забере ваш час, не нас, а вб'є лиш вас, ваші серця прокляті, що із дияволом не просто так. Ви помрете, не дочекавшись смерті. Ех ви, прокляті, ви помрете, не вбивши нас.